Вітаю! Якщо у такий важкий час ви відволікаєте себе матчами збірної і цікавитеся подіями навколо нашої національної команди, то ви потрапили по адресу. Останнім часом навколо збірної розгорнулося багато приводів для дискусії, тож чому ж не зазирнути до хронології усього, що відбувалося у нашій збірній за час циклу Ліги Націй? Тож перші матчі Ліги Націй для збірної розпочалися за три дні після віроломного матчу з Уельсом. Гравці були у найгіршому емоційному стані, мабуть, за усю історію збірної. Бо всі розуміли, що це був найважливіший матч в історії збірної. Бо усім в Україні треба була маленька перемога, яка б мотивувала б наш народ на ще одну геть не маленьку перемогу. Тож перший матч у Лізі Націй проти Ірландії не був яскравим, що було очікувано, бо гравці були втомлені та деморалізовані. Гол забив Циганков з штрафного, ніхто не очікував на удар, бо була далека дистанція та напрошувався навіс. Але нестандартність Віктора та помилка голкіпера збірної Ірландії принесла нам три очки. Далі була формально домашня гра з вірменами. Мотивувати наших гравців на цю гру не довелося, бо усі знають, у яких відносинах вірмени з країною-терористом. Навіть був випадок, коли ці дурні скандували прізвище російського царька на матчі молодіжних збірних Вірменії та України. Матч був непростим. До першого м'яча не було впевненості, що ми зможемо перемогти. Але м'яч Малиновського на шістдесят першій хвилині додав впевненості нашим гравцям. Тож після цього збірна забила ще два м'яча. Тож останній матч першого кола для нашої збірної був проти Ірландії. Тут же всі проблеми нашої збірної, які накопичувалися за цей час, проявилися у цій грі. Цей матч скоріш нагадував протистояння Тростянця та Любомир Ставища. Фізичний стан гравців був критичним, але наші гравці зіграли в улюблений стиль гри Михайла Фоменка, а саме биться-бороться. Не дивлячись на всі складнощі, ми вирвали нічию у такому важкому матчі. Тож першу половину Ліги Націй можна з упевненістю назвати успішною. Краще, ніж за Віталія Миколенка, ситуацію у турнірній таблиці і не опишеш.
Сім очок, хоча могло бути дев'ять. Погодьтесь, трохи прикро.
Ну, а могло бути шість.
Тож збірна взяла паузу на три місяці. У наших гравців був відпочинок від збірної. У Зінченка був час перейти до Арсеналу, у Малиновського був час влаштувати переворот у Аталанті та посварити тренера та президента клубу на почві його трансферу, а у Петракова був час подумати, чому б на цей раз не визвати Буяльського. Заключна частина збірної у цьому році не обійшлася без зради та скандалів. Петраков викликав Соболя попри його травму, тож Петраков розраховував на Едуарда лише у двох матчах з трьох, а саме у двох останніх, але Едуард був задіяний у матчі з Брюге за один день до виїзду до табору збірної. Врешті Соболь не долучився до табору збірної. Коли справа дійшла до матчу з Шотландією, то, ну, це, це...
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Це найгірша гра збірної з часів Євро дві тисячі двадцять, а саме матч з Австрією. Були чисельні помилки у виході з захисту в атаку, і за усю гру ми нанесли три удари, і всі повз ворота. Виглядало це як косплей на Кривбас цього сезону. Ну і два м'ячі, пропущені з кутових від одного і того ж гравця протягом десяти хвилин, це також.
Це реально мерзость, типи.
Після цього матчу усі згадали, що у Петракова закінчився контракт, та на фоні цього почали знищувати його. Нібито немає гри та немає результату. Тож я хотів би виступити у цій ситуації адвокатом Петракова. Тож, Олександр Васильович прийняв команду у дуже важкий час. Шевченко незрозуміло чому покинув збірну. Очевидно, що це не вписувалося у плани УАФ. Вони у паніці намагалися підписати Реброва, але його не відпустили власники клубу. Тож вирішили взяти людину, на яку можна буде повісити усіх собак, зробити жертвою у випадку невдачі, та ще платити йому у двадцять разів менше, ніж Шеві та його штабу. Не дивлячись на ту ситуацію у групі, яка була до нього, він вирулив нашу збірну у плей-офф чемпіонату світу. У це дійсно ніхто вже не вірив. Далі був етап плей-офф. Коли нам жеребом випали Шотландія, Австрія та Уельс, всі обрадувалися і в один голос кричали, що ми маємо виходити до Ч С у Катарі. Але мали б ми виходити, якщо б не срані орки. Війна зламала плани кожного з нас, настрій кожного з нас. Гравці збірної народжувалися у різних частинах країни. Родичі деяких з них були під окупацією, тож моральний фон збірників був важким. Під час більш ніж місяця збірники не бачили власну сім'ю. Підготовчий цикл до матчу був зруйнований, бо до матчу з Шотландією не було ігрової практики аж два тижні. Бо УАФ не знайшла спаринг-партнерів, але Петраков вивів команду у другий етап плей-офф, показавши яскраву гру та файний результат. Матч з Уельсом теж був за нами, але шедевральний гол головою Ярмоленка у свої ворота та непризначений пенальті у ворота Уельсу не зробили свята для всієї країни. Можливо, саме цей матч став наслідком незавершеної підготовки. Петракова звинувачують у поганій якості гри у Лізі націй, але цей турнір не є важливим. Це турнір для експериментів. Англія у цьому турнірі поступається Угорщиною з рахунком чотири нуль. Про якість гри я взагалі мовчу. У Шевченка було Євро, і якщо ми подивимося на якість гри, то цей турнір був провальним. Дійшовши до однієї четвертої фіналу, Україна виграла лише два матчі з п'яти, тож поразка шотландцям нуль три ні про що не говорить. Нарешті переходимо до вирішальних матчів. На виїзді у Вірменії треба було реабілітовуватися. У головного тренера, вочевидь, були питання до гравців, які грали у Шотландії, тож була нова стартова одинадцятка, і це спрацювало. Перемога п'ять нуль. Цей матч додасть впевненості у собі гравцям ротації, які можуть зіграти вирішальну роль у вирішальному матчі Ліги Націй. Але ні. На жаль, необхідного результату наша збірна не досягла. Проблеми ті самі, які вже не один рік переслідують нашу збірну, а саме нереалізація гольових моментів. Шотландці грали без головних зірок, бо навіть не намагалися грати у футбол, вони просто захищалися вісімдесят відсотків ігрового часу. Ми не здолали команду солянку з чемпіоншипу та шотландської прем'єр-ліги, але треба розуміти, що через війну та усі наслідки, які з неї витікають, і виходить рівень нинішньої збірної України. Чи заслуговували ми на вихід у елітний дивізіон Ліги Націй? Звісно, ні, бо ми жодного разу не перемогли команду, яка зайняла перше місце. На жаль, поки буде йти війна, ще деякий час, поки країна буде оговтуватися від війни, рівень українського футболу буде падати. Але в таких умовах загартовуються молоді гравці, які будуть кувати майбутнє нашого футболу та збірної. Ми вже бачили цей приклад з хорватами, які дійшли до фіналу чемпіонату світу. І бачимо, як наша збірна Ю двадцять один без лідерів виходить на Євро, розбивши Словаччину три нуль, при тому, що у них були виконавці сто п'ять ліг. Вітаємо нашу молодь, пишаємося та віримо, що все буде добре не тільки у збірної Ю двадцять один, а й у всієї країни. Ставте лайки, ставте дизлайки, почуємося!